Антиукраїнська реклама у Facebook дедалі більше пролазить у наші стрічки новин. Команда Брехунця теж засікла подібну. У ній відверто маніпулюють, поширюють дезінформацію та використали начебто іронічну картинку. Тож, побачивши матеріал від проєкту «Нота єнота», ми вирішили поділитися ним з вами, аби ви знали правду та вміли протидіяти антиукраїнській рекламі. Привіт! З вами Анастасія і погнали розбиратися. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну зустріч. Переважно антиукраїнські рекламні дописи посилаються на західні медіа та різних експертів і поширюють фейки, маніпуляції та викривлену інформацію на теми, які стосуються мобілізації, влади та експорту пшениці. Теми змінюються залежно від ситуації на міжнародній арені і на полі бою. Схема одна і та ж. Тригерна тема, тобто та, яка вас зачепить, вирваний з контексту факт, який обернуть на брехню або подадуть у викривленому вигляді, яскраве зображення або карикатура із символікою США, України або війни. На такі рекламні дописи звернули увагу й у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Там кажуть, що окупанти хочуть підірвати довіру українського суспільства до влади, поширюючи маніпулятивну інформацію про начебто програну битву за Бахмут, а також що союзники покинуть українців на призволяще з російськими окупантами. Головні меседжі пропагандистів такі: битва за Бахмут вже програна Україною, на Заході не вірять в перемогу України, командування сил оборони втекло і хлопці відбиваються самотужки. США зменшують постачання зброї, бо впіймали українську владу на крадіжках постачань. Тож як впізнати антиукраїнські рекламні дописи? Їх розповсюджують новостворені сторінки без опису та наповнення, які зазвичай мають нейтральні назви. Це дозволяє уникати додаткової уваги з боку компанії Мета під час проходження модерації, адже перший етап перевірки відбувається за допомогою автоматизованих систем. Також облікові записи, з яких створюються такі кампанії, зазвичай використовують IP-адреси інших держав. Прикладом такої практики є рекламна кампанія, запущена з IP-адреси в Мексиці, а в рекламному кабінеті аккаунту валюта для оплати – мексиканський песо. Також пропагандистів інколи видає невдалий переклад тексту з російської на українську і кремлівські терміни на кшталт «західники» і «пораженські настрої». Як протидіяти цим дописам? Бачите допис із позначкою реклами, який спрямований проти України? Скаржитесь. Треба натиснути три крапки, тоді поскаржитись, тоді обрати причину. Це можуть бути як неправдиві новини, так і заборонений вміст, оманлива інформація або спам. Не ставте вподобайки таким дописам і не коментуйте їх. А якщо бачите, що ваші друзі або знайомі втрапили на гачок пропагандистів, Розповідайте їм, що з цими дописами не так. Також можете надіслати їм це відео. Наша інформаційна гігієна дуже важлива, адже ворог постійно атакує нас пропагандою, фейками, маніпуляціями, і ми повинні вміти протидіяти цьому. Також, якщо бачите подібні дописи, надсилайте їх проєкту «Нота є нота». Вони відстежують і допомагають блокувати сторінки одноденки і відповідну рекламу. Якщо тобі було корисне це відео, не забудь підписатись, поставити вподобайку і написати будь-який комент, щоб чим можна більше людей дізналися правду. А також поділися цим відео з друзями, хай і вони знають правду, тому що разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі! На українську і кремлівські терміни на кшталт західники і пораженські настрої. Проїхала машина, дубль не вдався. Всім дякую, до побачення. <laughs> Це, походу, буде невдалий дубль.